Доброго вечора. Ви дивитесь Громадське телебачення Львів. Я Дар'я Гірна, і сьогодні у нас особливий гість, людина, яка вже е, скоро почне захищати наш з вами правопорядок. Е, це є Уляна Чап'юк. Доброго вечора, Уляно.
Доброго вечора, Дар'я.
Розкажи, як ти вирішила піти в поліцію взагалі?
Ну, е, насправді це дуже довга історія. Все почалося ще з дитинства. Це була така собі моя маленька мрія. Коли моїм сестрам купляли іграшки, там ляльки бавитись, то бабуся завжди купувала мені машинки поліцейські. Ну і в кінцевому результаті доля, мабуть, посприяла тому, що я все-таки пішла в поліцію. Об'явили набір, і я вирішила спробувати свої сили, тому що я розумію, що я хочу допомагати людям. Я хочу, щоб мені за мою роботу говорили дякую. Тобто саме таким чином.
Ким ти працювала до того взагалі? Чи твоя діяльність була пов'язана якимось чином з М В С?
Ну, насправді я багато де працювала. Моя робота почалася ще з шістнадцяти років. Я закінчила Львівський державний університет внутрішніх справ. В принципі, в поліції ніколи не працювала, тобто не мала відношення до правоохоронних органів ніякого.
Як тобі взагалі навчальний процес? Що тобі найбільше було складно, можливо?
Ну, всі організатори, які причетні до цього навчального процесу, приклали максимум зусиль для того, щоб допомогти нам всю цю інформацію якомога швидше, тобто засвоїти. Тобто всі матеріали, які у нас були, також до нас приїжджали працівники поліції з Канади, які допомагали нашим тактикам, які допомагали іншим викладачам, які нас викладали, тобто якось доступніше пояснити, тому що дуже багато людей, які прийшли в поліцію, вони ніколи не мали справи з економічною чи юридичною формою. Тобто, а для нас, безпосередньо для працівників правоохоронних органів, це дуже важливо, тому що людина, яка не знає законодавчої бази, законодавства, тобто кримінальний кодекс, адміністративне право, всі ці терміни, це потрібно все засвоїти, вивчити, знати на пам'ять. Ми розуміємо, що також в нашому місті буде дуже багато людей, які будуть сприяти як е, хорошому іміджу поліції, так і негативному. Тобто ми чітко бачимо, що е, дуже багато негативних роликів зняти, знятих е, безпосередньо в Києві провокаторами. Ми цього боїмося, ми будемо старатися якось виправляти ці помилки, тому що ми кожного дня моніторимо ці відеоролики, ми стараємося якомога більше інформації засвоїти в даний момент. І на протязі навчання, на протязі роботи, яка вже нас чекає з дня на день, тобто постійно, постійно має бути, <laughs> людина постійно повинна ну, вдосконалюватися, маю на увазі читати, постійно, ну, якусь нову інформацію отримувати для себе, тому що буде складно. Ми всі розуміємо, що цих десять тижнів, для які, які нам надали для того, щоб підготувати поліцейського, їх недостатньо, їх дуже мало. Людина постійно повинна розвиватися, саморозвиток на першому місці.
Скажи, як ти оцінюєш, чи, чи вдалося взагалі поліцейським засвоїти ці всі речі, як юриспруденція, такі складні, там психологія, робота взагалі з людьми на вулиці, так? Як ти оцінюєш?
Ну, я була командиром першої групи, тобто я дуже мала можливість спілкуватися з багатьма студентами своєї групи, і я чітко переконана, що ці люди, вони справляться, тобто зі своїми поставленими задачами.
підготовку?
Я чітко знаю, що ця реформа спрацює, я впевнена в цьому, впевнена в кожній людині в своїй групі, тому що навіть спілкуючись з ними, є це, є це такий позитивний настрой, коли людина реально є така от бажання щось поміняти в цьому місті. Ми впевнені, що місто нас підтримає, і будемо надіятися на те, що все буде добре.
Я знаю, що дуже багато е, курсантів не впоралися з третім етапом відбору фізична підготовка. Так? Там був складний етап, досить, коли треба було е, підтягнутися на перекладині. Так? Е, як ти взагалі пройшла цей етап? Чи не було тобі складно?
Ну, дівчата в нас не підтягувались, дівчата в нас віджималися від підлоги. Ну, я, в принципі, не вважаю, що фізична підготовка був найскладніший етап. Для мене найскладніший етап, також і для, для інших учасників цього відбору, був мені, як на мою, мені здається, це співбесіда і е, лікарська комісія. Тобто, тому що е, дуже багато моїх друзів просто-напросто не пройшли е, всіх лікарів. В кінцевому результаті їм поставили печатку непридатний.
А хто вам проводить співбесіду? Я так розумію, безпосередньо Ека Згуладзе, так? З своїм заступником, асистентом.
Ну, на співбесіді було присутньо декілька чоловік. Е, наскільки я знаю, там був психолог, е, людина з праці... е, я не знаю, чи це були колишні працівники, ну, тобто, точно був психолог, е, точно був хтось з колишніх працівників мав бути присутній. І декілька чоловік нам також не казали, ким вони працюють, хто, але кожен з них відповідав за якісь, ну, наприклад, одна людина дивиться за тим, як ти зайдеш, тобто як ти сядеш на стільчик, чи складеш ти руки так, чи складеш, чи впевнено ти себе почуваєш в цій ситуації. Дуже багато провокативних питань ситуаційних, коли ти реально розгублена і ти не знаєш, як правильно відповісти, і ти відповідаєш перше, що спадає тобі на голову, а вже в кінцевому результаті виходиш і думаєш, правильно сказала, неправильно. Ну це такий
А, наприклад, які це питання були? Можеш згадати щось?
трішки шок. Так, звичайно, співбесіда дуже сильно запам'яталася. Наприклад, що ви вважаєте більш гуманним – повішення чи електричний стілець? І ти сидиш, і ти розумієш, звичайно, я відповіла, що я взагалі не вважаю повішення або електричний стілець гуманним способом, тобто я противник цього. І мені сказали зразу, ну, ти молодець, тобто, тому що багато людей розгублюють, розгублюються в тій, в цій ситуації, просто вибирають якийсь один із варіантів, щоб піти далі. Також було питання, чи змогла би ти застосувати зброю до людини? Чи змогла би ти застосувати зброю до собаки, там, застрілити собаку? Ну, на перший погляд це легко, але коли ти береш, тримаєш зброю в руках і розумієш, що вона дійсно вогнепальна і що нею можна вбити, то не кожен зможе. Тобто навіть проводились деякі дослідження, і в кінцевому результаті людина, яка стріляла в тварину, з тридцяти чоловік вистрілило лише троє, тобто коли тобі тварина дивиться прямо в очі.
Також питання було. Ну, я сказала, що якщо від цього буде залежати доля іншої людини або доля мого напарника, або чи інших людей, я, звичайно, застосую зброю, але дуже потрібно бути обережним, самим обачним. Е, також було питання, чи здаш ти свого напарника у випадку, якщо він візьме взятку. І я так трішки задумалась, і я сказала, що першочергово я з ним про це поговорю. А вже в кінцевому результаті, якщо людина не прийме для себе цього рішення, то і буде продовжувати так робити, то ми з ним попрощаємося, тому що ми всі люди, ми всі розуміємо, що ми прийшли щось міняти і щось змінювати, нам такого не потрібно. Ми не хочемо вертатися в стару систему.
Дуже цікаво, насправді. Скажи, які вимоги були до англійської мови, бо все-таки Lviv – це туристичне місто. І я знаю, що ви також мали б здавати тест на водійські права, так?
Обов'язково для мене працівник правоохор... працівник патрульної служби міста Lviv і взагалі будь-якого іншого міста, він повинен водити машину. Автомобіль він повинен водити, тому що це найголовніше. Тобто, і серйозні вимоги, тобто ми бачимо, що в Києві дуже багато розбитих автомобілів. Це все по тій простій причині, що в людей недостатній досвід. Тому в місті Lviv вони поставились до цього вже серйозніше. Люди, які мали водійські права, в яких хороший досвід, вони безпосередньо будуть водити автомобіль і будуть садити до себе тих людей, які нещодавно отримали водійські права, для того, щоб дві-три години на протягом, протягом зміни або в нічний час, коли автомобілів нема, людина мала змогу підтягувати ці, ці свої навики. Також люди, які вже мали, наприклад, водійські права, я маю водійські права з дві тисячі дванадцятого року, але навиків водіння в мене ну, приблизно півроку. Тобто мене і ще таких людей, в яких така сама ситуація, відправили просто в автошколу. Там були незалежні експерти, нас садили з автомобілів, у нас було хвилин п'ятнадцять для того, щоб показати свої навики. Ця людина вже виставляла нам оцінку. Звичайно, ми ці оцінки не бачили, записували просто наш номер водійських прав і казали, все добре, ви там здали, не здали, тобто така можливість. Тому я думаю, що в автопатруль підуть люди, яких, в яких хороший досвід водіння, і ми будемо старатися уникнути небезпечних ситуацій з нашої сторони, навіть в тому самому місці там, паркування. Тому що дуже багато звертають, що патрульні неправильно паркуються. Ну, ми будемо старатись якось не допускати цих помилок.
Скажи, як щодо англійської мови? Чи були вимоги, власне, якогось певного рівня англійської до вас?
Е, ну, вимог щодо англійської мови не було, тобто, але я думаю, що люди, які е, знають англійську мову, будуть вітатися, тобто, <laughs> ну, тобто, краще їх поставити все-таки в центр міста, щоб люди розуміли і знали, що є досвідчені працівники патрульної служби.
Ну, я зрозуміла.
І я думаю, що люди, які вже будуть працювати в цій структурі, вони будуть намагатися цю мову вивчити, вдосконалити для того, щоб мати можливість допомогти більшій кількості людей, не, не просто жителям нашого міста, а ще й туристам, які відвідують наше місто, тому що Lviv дуже туристичне місто. І
От, власне, наступне питання пов'язане з цим. Е, ну, ми знаємо, що до Lviv кожного року приїжджає тьма туристів, просто і дуже багато з них не знають наші місцеві закони. Чи вчили вас е, поводитись з туристами? Чи був якийсь спеціальний підхід, власне, в навчанні до, тако, до такої теми, так?
Я так трішки задумалась, тому що як такого предмету не було, щоб нас навчали правилам поводження з туристами. Тобто нас чітко навчали правила поводження з людьми, ми повинні, ми повинні як поліцейські відповідати європейським стандартам.
Скажіть, чи ви вже мали можливість поспілкуватися з очільником Львівської патрульно-постової служби Юрієм Зозулею? Які у вас враження?
Так, звичайно, мали можливість поспілкуватися. Ми раді, ми раді, що він буде являтися нашим керівником, можна сказати так. І ми надіємося, що цей досвід, який він отримав безпосередньо в Києві, він зможе передати його нам, і робота буде злагоджена і
Ефективно.
ефективно, професіонально.
Скажи ще, чи з вами можна буде зв'язатись тільки через телефон сто два, чи якось через соцмережі якимось чином?
Буде також наш сайт, де ви будете мати змогу відслідковувати, тобто на якій стадії ваша заява, тобто чи патрульні виїхали, чи прибули на місце, тобто воно все, воно все в процесі, воно розробляється. Я думаю, що поліція буде максимально відкрита для людей, максимально доступна для кожного, і це буде здійснюватися не тільки в телефонному режимі.
Добре, дуже дякую, Уляна. Я нагадую, що в нас в гостях сьогодні була Уляна Чап'юк, це нова львівська поліцейська. І ви дивилися «Громадське Львів», я Дар'я Гірна. Залишайтеся з нами. До побачення.